Доброго дня, десятий клас. Сьогодні ми з вами вивчаємо нову тему ізопроцеси. Мова піде, звичайно, про ідеальний газ і про те, що з ним може відбуватися при тому, коли один з макропараметрів, чи то тиск, чи то температура, чи то об'єм, є сталою величиною. Отже, до макроскопічних параметрів якраз належить у нас тиск, температура та об'єм. Запиши рівняння стану ідеального газу для випадку, коли маса газу може змінюватися, тобто рівняння Менделєєва-Клапейрона. Воно виглядає саме таким чином. А от рівняння стану ідеального газу для незмінної маси – це якраз рівняння Клапейрона. І вигляд воно має ось таке. Пе ве поділити на Т, і причому для першого стану газу дорівнює Пе ве поділити на Т для другого стану газу і дорівнює і так далі, дивлячись, скільки станів газу, ну, розглядається в даному е, прикладі, в даній задачі. Приблизно ось таким чином. Було якесь одне, один якийсь стан газу, тобто якийсь тиск, температура, об'єм, а потім газ стиснули, об'єм став іншим, звичайно, що змінилися і решта параметрів. А що буде, якщо один з параметрів буде сталою величиною і не буде змінюватися? Такі процеси називають ізопроцесами. Їх ми будемо вивчати з тобою аж три. Зверни увагу ось на цю світлину. Ми бачимо з тобою, що під поршнем знаходиться певний газ. Є певна температура, вказано двісті дев'яносто три кельвіна. Поршень починають натискати на газ, тобто газ стискається, змінюється об'єм, був ве один став ве два, змінюється тиск, показується на манометрах, так, тобто було пе один стало пе два, і температуру не змінюють при цьому. Отже, Т в даному разі, Т буде у нас конст, тобто незмінна величина, і такий процес називається, коли змінюється тиск, змінюється об'єм, а температура залишається сталою, називається ізотермічний процес. Отже, ізотермічний процес – це процес зміни стану газу для даної маси, що відбувається за незмінної температури. Описав цей процес не одна людина, а навіть дві, незалежно один від одного, Бойль і Маріотт відкрили цей закон, який назвали на їхню честь – закон Бойля-Маріотта. Формулюється він таким чином: для газу даної маси добуток тиску на його об'єм є незмінним, якщо температура газу не змінюється. Ось таким чином він виглядає. Саме ось цю формулу ми будемо з тобою використовувати в задачах, коли мова йтиме про те, що у нас газ, щось з ним там відбувається, але температура при тому є сталою величиною. В загальному вигляді описується він ось таким чином, цей закон. Закон Бойля-Маріотта. І треба його запам'ятати і назву, що це ізотермічний, слово термо від слова температура, ну, я думаю, тут зрозуміло, правда? Ось, і запам'ятати саме ось цю картинку пе один ве один дорівнює пе два ве два, тобто формула є. Тепер на графіках ми також будемо зображати з тобою усі ізопроцеси. І графіки ізотермічних процесів будемо називати ізотермами.
Виконаємо завдання п'ять. Отже, визначення ізотермічного процесу. Запиши самостійно тут, будь ласка. Це процес зміни стану газу, що відбувається за незмінної температури. Але при цьому ми вважаємо, що сталою величиною у нас є також і маса газу, правда? Отже, отут ми напишемо з тобою, що стала величина – це є температура, температура є сталою величиною, і, звичайно, є маса газу сталою. Що буде змінюватися? Змінюватися у нас буде з тобою тиск та об'єм. Тобто їх всього три – тиск, тиск, об'єм, температура. Якщо одне стале, то два інші будуть змінюватися. Який закон описує? Закон Бойля-Маріотта. Записується він як Пе Ве дорівнює конст, а математичний запис, той, який ми будемо використовувати в задачах, пе один ве один дорівнює пе два ве два. А от тепер ми поговоримо про графіки, яким чином можна зобразити процеси. Перший графік, нехай тут буде, у нас буде конфігурація з трьох, з трьох літер, дивись. Пе Ве, Пе Те, а тут буде Ве Те. Отже, як буде виглядати, звичайно, там десь нолики є у нас, ну це таке. Ось, як буде виглядати ось цей процес, якщо температура буде сталою величиною, коли мова йде, наприклад, ось-ось тут, на цьому графіку. Тобто є стала якась температура, якась, і при цьому у нас змінюється об'єм, змінюється тиск, температура та сама, а газ у нас буде що? Змінювати свій тиск, якось буде зростати чи щось таке буде з ним відбуватися. Буде картина ось така. Дивись, ось тут будуть пунктирчики. Чому не можна доводити до самого кінця? Тому що при низьких тисках буде у нас газ перетворюватися на що? На рідину. А ми говоримо з тобою саме про газ. Тому ось тут буде у нас пунктир, а далі буде суцільна лінія. Аналогічна ситуація для ізотермічного процесу буде, якщо у нас температура стала величина, також в координатах ве те. Тобто, якщо буде змінюватися В, температура буде сталою величиною при цьому, то ізотерма виглядатиме саме ось таким чином. І тут, і тут це є пряма, яка називається ізотерма. На основі досліду було встановлено, що ця залежність вигляд має ось такий – гіпербола. Але назва буде в неї також ізотерма. Ізотерма, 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 просто в різних координатах має різний вигляд. Також зверну увагу, що якщо у нас буде декілька температурних кривих, то нижня крива, а саме гіпербола, так, вона буде меншу мати температуру, ніж Т два. Тут у нас зрозуміло, та, яка далі від нулика, вона буде більшою, так? Отже, тут Т два буде, ну і тут аналогічна ситуація. Тепер зверни увагу ось на цю світлину. Подивись, будь ласка, що у нас тут змінилося? Ми бачимо, що у нас однаковий буде тиск. Бачиш, незмінна стрілочка стоїть. Проте у нас буде уже В, було ве один, стало ве два, була Т один, а стала якась Т два, тому що тут підігрівання відбувається. Так? Отже, що це значить? Що цей процес відбувається при сталому тиску. Бачиш, літера П і тут, і тут, без усяких позначок. Процес, який називається ізобарний процес, тому що тиск є сталою величиною. Чому ізобарний? Тому що баро перекладається як тиск. Зрозуміло, так?
Отже, ізобарний процес – це процес зміни стану газу даної маси, що відбувається за незмінного тиску. Запам'ятай, баро – це тиск в перекладі. Закон Гей-Люссака. Чому так назвали? Тому що це є прізвище француза Гей-Люссак, ось, який відкрив цей закон. Для даної маси газу відношення об'єму до температури є незмінною величиною, в разі, якщо тиск газу не змінюється. Аналогічно, як у попередньому ізопроцесі, ми з тобою будемо ось цю формулу використовувати для задач, а ця формула є, ну, записом самого закону. Далі, графіки. Вони будуть у нас називатися ізобарами. Ізобарами. Виконуємо завдання восьме. Визначення ізобарного процесу. Запиши, будь ласка, що це процес зміни стану газу, що відбувається за незмінного тиску. Отже, стала величина – це є тиск. І маса, звичайно, так? Змінні величини – це температура та об'єм. Тобто їх всього три. Ще раз повторю, якщо тиск стала величина, то ці будуть змінні дві величини. Закон Гей-Люссака записуємо так. В поділити на Т дорівнює конст. Математичний запис закону В один на Т один дорівнює В два на Т два. Ну а тепер як буде виглядати тут? Так само, як у попередньому, ми з тобою визначаємо зараз П Т і В Т. От як в цьому разі для цього закону як буде виглядати? Дивись, тиск стала величина. Отже, тут обирається якесь значення P, ну, наприклад, ось це якесь, і воно незмінне. Незмінне це що значить? Буде пряма лінія. Пам'ятаєш, ми говоримо з тобою про те, що за низьких, е, при низьких об'ємах у нас газ перетвориться на що? На рідину, так, за низьких температур. А далі він буде виглядати ось таким чином. Це буде ізобара для координат П В. Далі, що буде відбуватися тут у нас, коли у нас буде змінюватись температура? Тут змінювався об'єм, а тут змінюється температура. Що буде відбуватися? Та сама ситуація, яке значення P беремо, пунктирчик, а потім пряма лінія, адже тиск має бути сталою величиною. Отже, ізобара в координатах П Т також виглядає таким чином. А як вона буде виглядати тут? Хочеться намалювати гіперболу, як у попередньому, але ні, не так. Було експериментально встановлено, що лінія буде виглядати саме ось таким чином. Ось так. Знову ж таки, низькі температури, ось тут, низькі температури нам дадуть рідину. Для рідини газові закони не виконуються, тому тут мають бути у нас пунктирчики. Отже, ізобара в координатах В Т виглядає саме так. Ну і для порівняння тисків, якщо тиск П один менше, ніж П два, то в координатах П В запише, малюватися буде ось таким чином у нас е, ця ситуація, коли в координатах П Т ось так буде, П два буде вище, так, тому що, ну, зрозуміло, від нуля вище йде сюди збільшення. А от в координатах В Т у нас той, що більший, буде нижче. Ну і третій процес. Дивимося з тобою, що це буде за ізопроцес. Що у нас тут змінюється? Зверни увагу, змінюється температура, змінюється тиск, а об'єм газу залишається однаковий, поршень на одному рівні знаходиться, навіть якщо підігрівання здійснюється. Бачиш? Ось, мабуть, зафіксували і так, щоб газ не розширювався. При цьому, звичайно, змінюється у нас тиск, температура, а сталим залишається об'єм.
В константа. Такий процес називається ізохорний. Отже, ізохорний процес – це процес зміни стану газу даної маси, що відбувається за незмінного об'єму. Закон Шарля. Бачимо, що саме знову француз відкрив, ще один француз, відкрив цей закон. Закон ізохорний, який назвали. Для даної маси газу відношення тиску газу до його температури є незмінним, незмінною величиною. Ось це ми будемо використовувати для задач, а це є основний запис цього закону. Графіки ізохорних процесів називають ізохорами. Ізохорами. Завдання одинадцяте. Визначення ізохорного процесу. Запиши, будь ласка, що це процес, який здійснюється для сталої маси газу, при цьому незмінною є у нас саме об'єм. Отже, стала величина об'єм, але і маса, пам'ятаємо, що незмінна, так? Змінні величини – це тиск та температура. Який закон описує? Закон Шарля. Як він записується? Як P поділити на T дорівнює константа. Так? Математичний запис для задач P один на T один дорівнює P два на T два. Далі, координати так само, як завжди. Отже, якщо незмінним є об'єм, ми визначаємо з тобою ось тут, наприклад, якесь його значення V, то в цьому разі пам'ятаємо, що спочатку буде пунктир, а потім піде ось така пряма. Так? Ось. Такою буде ізохора в координатах P V. Далі, якою буде ізохора в координатах V T? Ось V T. Якою буде? Ось значення V якесь обираємо, і далі має об'єм бути сталою величиною, а температура буде змінною. Значить, що буде? Ось таким чином. Так? Так буде ізохора виглядати. А тут зрозуміло, що ні тут, ні тут, як бачиш, така підказка тобі, дивись, ні тут, ні тут немає літери В, значить, піде ось таким чином. Пунктирчик і отак. Чик. Отже, ізохора у нас виглядає ось таким чином в різних координатах. Якщо ж порівнювати між собою деякі об'єми, так, ось, то ві один буде меншим, а ві два буде більшим, виглядатиме ось так в координатах пі ві, в координатах пі ті буде ось таким чином, тобто ві один буде меншим, ві два буде більшим, ну і в координатах ві ті. Отже, запам'ятай, будь ласка, що ізопроцесами є у нас ізотермічний, ізобарний та ізохорний процеси, при яких у нас сталими є тут температура, тут тиск, а тут об'єм. І закони, які відкрили нам вчені, називаються відповідно ізотермічний закон Бойля-Маріотта, ізобарний закон Гей-Люссака, ізохорний закон Шарля. Ну а тепер спробуємо виконати завдання. Виконаємо завдання тринадцять один. Який процес дає змогу перевести ідеальний газ певної маси зі стану один у стан два у системі координат пе те? P – це тиск, ну Т – абсолютна температура. Давай подивимося. P у нас що робить? Отут був пе один якийсь, а тут стало відповідно пе два. Тут у нас була якась температура те один, а стала якась те два. Отже, якщо у нас змінюється тиск, змінюється температура, то це буде який процес? Яка третя характеристика у нас, третій Макропараметр, який не змінюється? Звичайно, це буде об'єм. В цьому разі у нас об'єм буде сталою величиною. Можемо так зробити і продовжити. Ось, і це буде ізохорний процес. тринадцять два. Розглянь графіки процесів зміни стану ідеального газу незмінної маси, Т температура, В об'єм. Обери графік, що відповідає ізобарному охолодженню газу. Зверни увагу, по-перше, ізобарний – це означає що? Що у нас тиск є сталою величиною, так? Стала величина. При цьому ще й говорять охолодження, тобто у нас має температура зменшуватися. Ну, давай будемо шукати. Отже, у нас має бути з тобою, щоб е, ізобара, ізобара в координатах В Т виглядала як? Яким чином? Так, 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 де вона тут буде? Звичайно, це буде у нас ось цей графік. При цьому ми перевіряємо себе, чи правильно ми вирішили. У нас має бути охолодження. Тобто тут у нас температура Т один, тут у нас температура Т два. Стрілочка показує, що від Т два до Т один, тобто зменшення температури. Якраз нам це і підходить. Тобто буде відповідь Б. тринадцять три. На рисунку зображено графік залежності абсолютної температури ідеального газу від об'єму. Ми з тобою малювали В від Т, а тут Т від В. Ось, ну нічого, зараз ми розберемося. Отже, обери графік відповідного процесу в іншій системі координат. Давай спочатку ми цей графік проаналізуємо з тобою. Отже, ми бачимо, що у нас з тобою тут температура буде, дивись, температура у нас була Т один, стала Т два, тобто температу-, температура у нас зростає. Що відбувається з об'ємом? Давай подивимося. В один, В два. Об'єм у нас збільшується, так? Тобто саме тиск буде сталою величиною. Ну, а тепер дивимося з тобою. Тут тиск у нас зростає, правда? Бачимо, що зростає. Тут тиск теж змінна величина, а от тут тиск у нас є фіксованим. Таким чином, швидше за все, що це у нас буде відповідь В. Давай подивимося ще сюди. Тут також ми бачимо, що температура є сталою величиною, а тиск зростає. Отже, відповідь В. тринадцять чотири. На графіку тиск і об'єм, так, точки один, два, три, чотири відповідають різним станам ідеального газу незмінної маси. Яка точка відповідає стану газу з найменшою температурою? Пам'ятаєш ось цю ситуацію? Тобто, чим вище у нас крива, тим вищою буде температура. Тож, яка точка буде відповідати у нас вищій температурі? А яка найменшій? І та, яка найменшій, та і буде у нас відповіддю. В даному разі це буде А. тринадцять п'ять. Розглянь графік залежності об'єму ідеального газу від температури. Визнач, яка ділянка графіка відповідає ізохорному нагріванню. Зверни увагу, ізохорний – це означає, що об'єм сталий, так? І при цьому нагрівання, тобто температура має зростати, якщо маса газу стала. Отже, давай аналізувати. Ми бачимо з тобою ділянку один два. Ділянка один два – це означає, що тут у нас був якийсь об'єм В один, а тут став об'єм В два, була якась температура Т один, а стала якась температура Т два. Так? Тобто температура у нас що робила? Зростала, але при цьому зростав і об'єм. Отже, чи буде це ізохорний процес? Ні. Дивимось далі. два, три.
Об'єм у нас стала величина, бачиш, незмінна. Проте у нас збільшується що? Температура тут, Т три якесь буде значення. Отже, температура тут у нас зростає, а нам саме це й потрібно. То швидше за все це буде у нас ділянка два три. два три, давай тут поставимо крапочку. Перевіримо всі решта. три чотири. Що у нас відбувається від трійки до четвірки? У нас зменшується об'єм. Так, ми бачимо з тобою, що від ве два до ве один у нас зменшується об'єм, але при цьому і зменшується що? Температура. Ось тут буде Т чотири. Ну і зрозуміло, що коли у нас буде ве один стала величина на ділянці чотири один, так, то температура при цьому у нас також зменшується. Тобто це є охолодження, а нам треба нагрівання. Отже, ми з тобою правильно вирішили, що це буде ділянка два три. тринадцять шість. Установи відповідність між назвою ізопроцесу, що відбувається з ідеальним газом сталої маси один чотири, так? Ось, і графіком, який відповідає цьому процесу, де P тиск, В об'єм, Т температура. І треба обрати літеру. Ну добре, дивимось, ізотермічне розширення. Розширення – це що значить? Що у нас об'єм буде збільшуватися. Давай ось тут пропишемо, об'єм у нас зростає. Ось, але ізотермічне – це означає, що температура є сталою величиною. Друге, ізобарне нагрівання. При цьому ми бачимо з тобою, що P буде константа, бо ізобарне, і нагрівання значить збільшується температура. Ізохорне охолодження. Ізохорне – це означає, що В константа, константа, а охолодження – це означає, що температура зменшується. Ізотермічне стиснення. Ізотермічне – це означає, що температура постійна, а стиснення – це значить об'єм у нас зменшується. Тобто перше і четверте – це обернені процеси, так? Ніби. Ось. Але для того, щоб нам краще обрати ось тут ситуацію, нам потрібно все ж таки доміркувати, а що буде відбуватися, наприклад, з тиском при ситуації номер один. Що буде відбуватися з тиском? Дивись, стала температура, об'єм збільшується. Що при цьому буде? Тиск, мабуть, буде падати, правда? Тиск падає, бо газ розширюється. Менше зіткнень між молекулами, тому тиск менше. Далі, якщо тиск стала величина, температура зростає. Що буде відбуватися з об'ємом? Об'єм буде у нас збільшуватись, правда? Далі, якщо об'єм стала величина, температура зменшується, то тиск при цьому, що з ним буде відбуватися? Також буде падати, тиск буде зменшуватися. Температура стала величина, об'єм зменшується, а тиск при цьому буде що робити? А тиск буде збільшуватися, тому що газу буде мало місця, і він почне сильніше, молекули сильніше будуть штовхатися. Ну добре, тепер, враховуючи цей аналіз, ми зможемо з тобою зараз використати відповідну літеру для відповіді. Отже, дивимось сюди, що у нас тут відбувається? Тут у нас є сталою що? Температура. З тиском що відбувається? Дивись, був пе один, став пе два. Тиск у нас менше, тиск менше. Отже, дивимося, температура стала, тиск менше. Ось воно, тобто один А буде.
один А. Далі. Якщо у нас тут, що тут? Тут теж температура стала величина, але при цьому у нас дивимося, що відбувається з тиском. Був перший, став другий. Отже, тут у нас ситуація, що тиск у нас зростає. Тиск зростає, стала температура. Дивимося, де така ситуація у нас. Ось температура стала, а тиск зростає. Це буде ізотермічне стиснення, тобто чотири. чотири Б. Дивимось, чотири Б. Далі, В. Аналізуємо. Тут у нас що відбувається з температурою? Була Т один, стала Т два. З тиском у нас тиск зростає, був П один, стане П два якийсь, так? Отже, у нас збільшується і температура, і тиск. Тут таке може бути, дивись, що і тиск, і температура. Тут П В, П Т, В Т і П В. Нема такого, значить В нам не підходить. Дивимось далі. Г. Тут у нас сталий є об'єм, так? А тиск у нас, бачимо, був П один якийсь, а стане П два. Тобто у нас зменшення тиску. Тиск зменшується. Отже, якщо тиск зменшується і сталим є В, дивись, бачиш? Тобто третє. Третій варіант – це буде варіант Г. Так. Ну і дивимось четверте. Четверте має бути у нас обов'язково десь. Отже, дивимося, у нас є сталим тиск, сталий тиск, а об'єм, бачимо, від першого до другого відбувається зменшення. Так? Зменшення об'єму. Об'єм знижується. Шукаємо, де цей варіант. Сталий тиск і... А, так, стоп. Тобто це є процес, так, так би мовити, ізобарне стиснення. У нас такого немає процесу. Ізобарне нагрівання є, а стиснення немає. Що ж робити? Відповідь Д нам не підходить. І відповідь В нам теж не підходить. Чому? Зверни увагу. Ось тут до другого завдання ізобарне нагрівання хотілося б дати відповідь В. Проте це не ізобарне, а ізохорне нагрівання. Тут помилка. Отож, ми з тобою тут в другому нічого не відповідаємо, проте ми напишемо з тобою, що це у нас є ізохорний процес, В константа в цьому разі, так, і так би воно отак намалювалося. Ось, і тут у нас збільшується температура, тобто ізохорне нагрівання газу. Завдання чотирнадцять. На рисунку в системі координат П Т зображено замкнений процес один, два, три, чотири. Так, в напрямку стрілочок один, два, три, один, точніше, здійснений сталою масою газом. Проаналізуй дані графіка, занеси їх до таблиці та побудуй графіки залежності. Добре, давай будемо аналізувати. Отже, один, два. Що це за процес? Бачимо з тобою, що це буде процес при сталому тиску. Тобто є якийсь тиск P, якийсь, так, П один, припустимо. Ось, і він є сталою величиною на всьому цьому процесі. При цьому у нас змінюється, дивимось, температура. Так, була якась Т один, стала якась Т два температура. І тоді ми з тобою пишемо, що один, два сталою величиною є у нас тиск. Отже, ізобарний процес, закон Гей-Люссака описує його так, і при цьому, що у нас відбувається? Треба стрілочками показати, що відбувається у нас з температурою. Дивись, температура була Т один, стала Т два в напрямку збільшення. Отже, температура у нас збільшується. А що відбувається з об'ємом? Об'єм у нас, дивись, якщо у нас був П один, став П два.
Ой, блін. Об'єм, звісно, теж буде збільшуватися. Наступний процес два, три. Дивимося. Було пе один якесь, а стане якесь ось тут пе два. пе два, так? Температура також у нас змінюється. А що ж незмінною є? Дивись на пунктирчик і продовження. Що це таке? Це ізохора. Отже, це у нас ізохорний процес. І це є процес, який, е, закон, який описує цей процес, називається закон Шарля. Так, а що буде відбуватися з нашими цими величинами? Отже, об'єм сталий, що буде відбуватися з тиском та температурою? Дивимося, тиск у нас, що від пе один до пе два зменшується, так? І температура, відповідно, теж зменшується. Записали. Ну і процес три один. Стала температура те один, а тиск у нас від пе два до пе один зростає. Так? Отже, це у нас ізотермічний процес. Ізотермічний процес. Закон Бойля-Маріотта. Бойля Маріотта. Маріотта. Що відбувається у нас тут з об'ємом і з тиском? Тиск у нас, ми бачимо, зростає, тиск зростає, а об'єм при цьому буде навпаки меншати. Отже, тепер спробуємо з тобою накреслити. Давай спочатку будемо малювати в координатах пе ве. Так? Отже, тиск стала величина. При цьому у нас температура збільшується, об'єм збільшується. Значить, треба так зобразити, щоб тиск був сталою величиною і об'єм зростав. Так, у нас об'єм тут є, отже, об'єм зростатиме ось таким чином, а тиск при цьому сталий, тобто це буде ізобара, яка буде малюватися у нас при сталому тиску. Тобто тут у нас іде пунктир, пам'ятаємо з тобою, потім з якоїсь точки починається у нас зростання, так? Зростання об'єму. Ось. Далі. Ізохорний процес, В константа. два, три має бути. Отже, з точки два у нас піде зараз ізохора. Ізохора в координатах пе ве малюється у нас, пам'ятаєш як? Вертикально, так? Отже, буде якесь значення В, і воно буде або вгору зараз, або вниз. Дивимося, як воно має піти. У нас тиск має з тобою зменшитися. Якщо тиск буде зменшуватися, зрозуміло, що це має піти вниз, правда? Десь, ну, от приблизно до цієї точки, точка три. Тут у нас теж буде пунктир. І покажемо напрям, обов'язково напрям. Далі. Далі у нас три один, процес ізотермічний. В принципі, хочеться зараз взяти, просто з'єднати, так? три один, так, як було ось тут. Хочеться три один раз і з'єднати, але чи справді просто їх можна з'єднувати? Давай подивимося, що це у нас буде. У нас процес ізотермічний. Ізотермічний процес – це процес, який в координатах пе ве зображається як не прямою, а гіперболою. Це єдиний виняток, який треба тобі запам'ятати. Тому для цього ми з тобою точку один і три з'єднуємо гіперболою. І обов'язково треба вказати напрям. Так? Давай ми себе лише перевіримо, чи правильно у нас все вийшло. У нас тиск має при цьому зростати, а об'єм зменшуватися. Дивимось, об'єм у нас меншає до точки один, так? Тут буде В якесь інше, тут було якесь В два, скажімо, тут В один, так? Отже, об'єм у нас меншає, І тиск при цьому у нас від ось цього значення, яке відповідало трійці, зростає до цього. Тобто все класно вийшло. Ну, а тепер спробуємо те саме зробити ось тут. Ситуація буде трошечки інакша. Давай все поступово. Отже, P константа. P тут немає, ні тут, ні тут не вказано. Отже, це натяк на те, що у нас з тобою буде пунктирчик і буде просто лінія, яка виходить з нуля. Ось таким чином. Наприклад, ось так. А тепер давай подивимось, де у нас буде точка один, де буде точка два, бо буває по-різному. Треба бути уважним. Дивимося, у нас має зараз температура збільшитися, а і об'єм збільшитися. Тобто температура зростає від цієї точки до цієї, зрозуміло, і об'єм від цієї до цієї, до цього значення теж буде зростати. Отже, все правильно, тут один, тут два. І напрям показали. Зрозуміло, так? Сподіваюся, що зрозуміло. Тут немає нічого складного, абсолютно. Просто треба логічно дивитися, щоб співпадання було. Далі, тепер два, три. два, три – це об'єм стала величина. Об'єм стала величина, пам'ятаємо, що ось у нас стало якесь значення, і воно буде сюди або сюди. Ми не знаємо куди. Ось, давай будемо дивитися. При цьому у нас температура має зменшуватися. Дивись, бачиш, як хитро. Температура має зменшитися. Хотілося б сюди вести, а насправді треба буде вести сюди. Ось до цього значення, наприклад. Наприклад, до цього значення. А може до цього. Не знаю. Зараз подивимось. Ну, припустимо тут. Якщо тут буде, так? Припустимо тут. Напрям стрілочкою показали два, три, а тепер перевіряємо себе далі. Третє має бути у нас три, один, має бути Т стала величина. Об'єм при цьому має зменшуватись. Об'єм має зменшуватися, а температура має бути сталою величиною. Співпало? Співпало, бо можна було трійку ось тут написати. Тоді було б неправильно. А нам треба, щоб Т було стала величина. Тобто ось таким чином. Ось така вийшла у нас з тобою ситуація. Бачиш, як малювати? Сподіваюсь, що в тебе не виникне проблем з домашнім завданням, адже насамперед треба проаналізувати вихідний графік, вихідний графік насамперед проаналізувати, а потім по аналізу по цьому вже робити малюночки. Таким чином, ми завершуємо цей урок. До наступного разу. На все добре.